Після шести тижнів страйку та угоди з роботодавцями про підвищення зарплатні південноафриканські гірники повернулися на шахту "Марікана". Відновити роботу одразу їм не вдасться, бо після півторамісячної зупинки виробництва вони спершу мають перевірити обладнання та налагодити його функціонування. Перемога профспілок у боротьбі за права шахтарів стане, на думку аналітика, переломним економічним та соціальним фактором.
The share of incomes between employers and employees requires review, and in that respect, not just the share between capitalists or capital and labor, but also within the rungs of labor, the levels of inequity.
Розподіл прибутків між працівниками та роботодавцями потрібно переглянути. Йдеться не лише про розподіл між акціонерами або власниками і робітниками, а про розподіл між різними категоріями працівників, про нерівність цих категорій. Я вважаю, що робітничі колективи у Південній Африці та й у інших частинах світу будуть відтепер мати більш рішучий підхід до розподілу, або, точніше, до несправедливого розподілу доходів між працівниками.
And I suspect corporate South Africa, and maybe so many other parts of the world as well, is going to be more aggressive in the way they think about the distribution, or rather maldistribution, of income amongst their employees.
Після шахтарів "Марікани" гірники інших платинових копалень біля міста Рустенберг теж почали страйкувати. Вони вимагають подвоєння зарплатні та покращення умов роботи. Демонстрантів компанії «Amplats» напередодні розігнала поліція, застосувавши гумові кулі та сльозогінний газ. За несанкціоновані мітинги та володіння зброєю правоохоронці затримали шістдесят чотири гірників.